Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Сьогодні в такому супер олдскульному режимі я приїхав на рибалочку на карася. Сьогодні середина жовтня. Перевірю, чи на такій прикольній маленькій водоймочці клює карась в таку пору. Взяв з собою тільки опариша і тільки хліб. Чого я назвав рибалка олдскульна, тому що подивіться, як виглядає сьогодні <laughs> моє знаряддя риболовлі. Це удочка ось таким поплавочком. Ця удочка прикріплена до мого лісопета. <laughs> Лісопет вчепив багажник, щоб до багажнику було краще цю вудку примотувати. І просто вудочка, один гачочок, поплавочок. Цій вудочці, напевно, вже років 15-20. І сьогодні на неї я буду ловити. <laughs> Резиночка от собі отака до багажника і лісопет. Отака в мене сьогодні буде олдскульна рибалочка. Надіюсь, мені вдасться сьогодні щось зловити, але побачимо, як там буде з кльовом. Погнали рибачити. Закинув я на опаріка, поки що тиша, нема ніяких покльовок. Може, якраз цим часом, поки закинув і нема покльовок, попробую замісити якийсь кусочок хліба. Друзі, рибалю вже півгодини. Закинув на опарік, не клює. Абсолютно нічого. Закинув на хлібчик, замісив його, до речі, теж нічого. Нульовий результат. І я думаю, дивіться, на каналі Українська рибалка Петро говорить, що треба подумати як риба. Що ж би риба зараз могла хотіти? І хлібчик, мені здається, це такий більш літній варіант, що рибка могла би його хотіти з'їсти. Хлібчик такий собі, коротше. Ну, просто я знаю, що на цій водоймі на хлібчик клює, тому пробую я тут на хлібчик. Але взагалі хліб це якось трошки несерйозно. Але так як в мене олдскульна рибалка, як в дитинстві, я не міг його не взяти із собою. Добре, на хлібчик не пройшло, це більш літня наживка для рибки. Опарік це вже кращий варіант, але опарік такий для мене більш асоціюється з якимось лящом, може, з пліткою. Тому, як варіант, зараз буду одівати хробака і сидіти на хробачка. Може, карасик думає, що о, на кінець-то мені дали саму таку природню наживку. Я риба, значить мені що треба? Хробака. Не треба мені ваші бойли, хліби, опаріки, дайте мені нормальної їжі. Тобто я зараз буду думати як риба, одіваю хробачка і дивимось на результат.
Смаколик. Коротше, стояли в мене в холодильнику вже, може, одну неділю, а може дві ці хробачки. Я думав, що їм хана. А вони, можна сказати, що просто спали, бо я його беру в руку, дивіться, який він живчик. Класно рухається. Одіти не можу нормально на гачок. Але в холодильнику, коли вони спали, то я думав, що їм вже хана, вони вже типа мертві. А тут помічаю, що, блін, нічого він не мертвий, все з ним нормально. Ось така сама натуральна наживочка для рибки. І зараз бомбанемо крупняк.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Який гарний пістолетик з води стирчить. Ай-яй-яй-яй-яй. Класно, ще би покльовочку на ньому гарно побачити. <laughs> На поплавок, мені здається, люди найбільше полюбляють ловити, бо дуже гарно це виглядає водичка, один собі поплавочок, така гармонія, таке воз'єднання з природою. І якщо є кльов, то це просто бомбезно. Бо на спінінги, чи на якісь в плані на фідери, чи може просто спінінгування на хижу рибу не так гарно виглядає, як поплавочна рибалочка. Думаю, ви зі мною тут, друзі, погодитесь. Друзі, інформую, тільки що була покльовочка, повело дуже гарно так по карасячі в сторону. Мені здається, що просто, може, не змогло проковтнути такого гулю, таку хробака, і тому повело і не засіклося. Але покльовка є, і це вже класно. Я досидівся на кінець до цієї першої покльовки. Рибалю, може, вже десь хвилин 40, і це перша покльовочка. Я задоволений, поїхали далі. Ла-ла-ла-ла, першого карасика бомбанув. Ху-ху-ху, як пощастило, оце клас. Такий холодний цей дружок, зовсім не крупний, не на долоньку навіть, можна сказати. Такий, ну майже на долоньку. Але холоднюче таке, бляха, що це капець. Такий карасєвич, ла-ла-ла. Так, зараз наберу йому водички і буде плавати у відерцю.
Дивіться, друзі, вітер дує ось в ту сторону. І пан Сергій, мій колега, який виступає по коропу, можна сказати, і знається трохи на рибалці, розповідав мені, що коли вітер дує тобі в спину від тебе і хвильки йдуть, наприклад, до того берегу, то, скоріш за все, на хвильках, на воді падають якісь комашки, якась, коротше, їжа, можна сказати, для риби. Тому риба буде знаходитись там, куди дує вітер. Тобто зараз рибка повинна бути в нас, тому що вітер дує в цю сторону, десь під очерет, сюди якісь комашечки, якась їжа різна спливається, і тут в нас повинна крутитись риба. Тому, коли ви приїжджаєте на якусь водойму і вибираєте, яке місце вам буде пасувати найбільше до рибалки, то якщо на воді є якісь хвильки і є якийсь вітерець, то саме ефективніше буде кидати туди, в ту сторону, куди дує вітерець. Тільки що була класна покльовка. Другий брат карась, другий Карасевич. Уху-ху-ху-ху. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Два пацанчика. Ті-ді-ді-ді-ді. Пору для рибалки, друзі, я вибрав ще сьогодні не найкращу. Пору доби мається на увазі. В 11 ранку приїхав на водойму. Ну, таке собі. Але я просто знаю цю водойму, що тут дуже багато риби, тому вона мала би клювати і в таку пору дня. Зрозуміло, що гірше, ніж зранку, але мала би клювати. Но я вважаю, що вона й клює. Два карасика спіймано. Три покльовки було, два карасика спіймано. Мені здається, це добрий результат. І що? На хробачок перестало клювати, тому я перезакинув, спробував ще раз на хліб, бо то місце там, де знаходиться поплавочок, там, де знаходиться гачок, я закормив трошки хлібом. Взяв просто хліб, подрібнив його на маленькі такі кусочки і закинув. Можливо, так вдасться ще щось зловити. Ну, одним словом, шукаємо ключики, підбираємо ключики. Але класно, що Пан Петро з української рибалки говорив, що треба думати як риба. <laughs> Я сьогодні подумав як риба, одів хробака. Я перший раз на цій водоймі ловлю на хробака, але зловив два карася. Ось так. Подумав як рибка і вдалося щось зловити. Оце крутяк. Пан Петро, дякую вам за такі знання, отримані від ваших відео. Друзі, тільки що була покльовка, хотів вам зняти її і все, і провтикав, не витягнув рибку. Ось так, бачите, жертвую покльовкою і можливістю зловити риби для того, щоб зняти. Отаке я хворе, бляха. Контент-мейкер називається, йолки-палки. До речі, покльовка була... О, знов ніби в сторону трошки веде. А ну, може щось зараз бомбанем. Перезакинув я з хліба на опариша, бо на хліб постояло хвилин 5, нічого не клювало, і я вирішив змінити на таку більш природню осінню наживочку, як опариш. Тому ось так. На опаріка покльовка була, це радує, але шкода, що не така потужна, яку можна було б і зняти, і витягнути. О, ніби знову як в сторону веде, або мені здається, вже глюки якісь беруть. Вітер такий звівається. Тут же трошки щух, але ще 2 хвилини тому то прям дув такий сильний вітер, ніби я на морі був, бляха. Ну що там, буде риба чи ні? Не знаю. Подивимось, чи хоч об'їло. Ні, не видно, ніби як і не об'їло нічого. Друзі, ось так намагаюсь якийсь знайти ключик. Міняю насадки, але наживки, насадки, не знаю, як правильно напишіть. Але поки що результат показав хробачок, тому одіваю ще раз хробака.
Тільки беру телефон в руки <laughs> і в мене покльовка. Це що, треба частіше телефон в руки на рибалці брати, я не розумію. І що, друзі? Ой! Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, не тікай, маленький, не тікай. Майже втік в мене карась. Третій карасєвич. Невеликий. Але він є такий гарненький карасик. Третій на хробачок. Що це означає? Що хробак працює. Дивні такі покльовки, якісь такі в'ялі, незрозумілі. Просто трошки бере, веде в сторону і відпускає. Така рибалка в мене сильно асоціюється з дитинством, бо сьогодні в мене одна вудка тільки, взяв хліб зі собою, хробачки, приїхав сюди на велику. І що? І ще в мене навіть відро з собою є. Тобто це таке дитинство, відро, вудка, велик і хліб, що дуже-дуже приємно так собі посидіти, пригадати минуле. Друзі, тільки що отам в тих кущиках, де зараз в мене поплавок, зловив четвертого карася. Так прикольно, думаю, ну що мені кидати на це відкрите таке місце? Закину туди трошки правіше. І зразу в мене була покльовка четвертого зловленого карася. Закинув ще раз і поки що нічого. Друзі, порибалив я декілька годин, пропав в мене повністю кльов. Клювало сьогодні тільки на червоного хробака і, мені здається, один раз на опариша. Буду вже відправлятись додому. Покажу вам свій улов. Ось таких 4 бандита мені вдалося зловити. <laughs> Карась не крупний такий, навіть не на долоню повну, ну такий майже. Але на жарочку, я думаю, вони були б в самий раз, були б дуже класні і смачні. Але я їх вирішив відпустити. Нехай живуть, ростуть. Зараз за цими двома ще прийду. Бандюгани, давайте. Тю-тю-тю-тю.
Дружок, давай ховайся звідси. Тікай. Отак. І ще два. Хоп. Пацани. Давайте. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Бульк. Давай ти теж. <laughs> Ось така в мене вийшла рибалка, друже. Якщо є бажання підтримати мій канал, то, будь ласка, постав вподобайку цьому відео і підписуйся на канал Мій клює UA. На ньому і далі будуть виходити відео про рибалку українською. Дякую, що додивився до кінця. До зустрічі!